Зараз шпаклюю Кнауф полімер, як я і казав. Беремо шпательочок, ну, в моєму випадку це олейничок 40, лезо 0,5, жорстке. І про шпаклівочку відкосів. Хто б мені що не казав, дивіться, був відштукатурений відкос. Як правильно шпаклювати? Перший слой ви наносите на здир повністю. Зшкрибаєте всю шпаклівку. Прям берете ось так шпательочок. Давайте покажу. Ось. І його ось так от повністю продираєте. Чому? Бо у вас є основа, є маякова основа, по якій все йде. Але все одно, бачите, є ямки. Бачите, тут більше шпаклівочки, там менше. Дивіться, більше шпаклівки, на здир менше. Якщо ви першим слоєм одразу все зашпаклюєте, бачите, більше і содрано повністю, то у вас буде просад. Там, де було більш шпаклівки, воно все повторить і буде отака поверхня нерівна. Коли ви зшкрибаєте, у вас вирівнюється повністю площина. Тут нічого немає, бо ми зідрали. Тут залишилося, просада немає, бо і так маленький слой, маленький шар. І у вас вже на наступний слойочок вже ось так, бачите, є вже поверхня, і вже ви можете сильніше зашпакльовувати. І вже слойочок можете наносити, бо дивіться, ось тут зараз буде багато шпаклівки. Тож перший слой ми здираємо, а вже другий, третій вже можемо потрошечку наносити шар товщі шпаклівки, і буде ідеальний. Ви побачите відкосик, я вам покажу.